Куча проблем на будівництві. Хто дивився наші короткі історії, шорти або в тіктоках, хто знає, що ми хочемо купити, поставити басейн, а його нема, нема де купити, нема, ніхто толком не може продати, може не вміє, може ми не знаємо, як це пояснювати. Ну, якось так. Ну, в якійсь мірі знайшли вже постачальника по басейнах, вже навіть домовились, вже скинули аванс. Орієнтовних 2 тижні буде басейн. Тепер проблема знайти рачок, щоб це все копати. Знову ж, та сама історія на цьому тижні, нічого немає. Переноситься вже другий раз, переноситься на понеділок-вівторок. Сьогодні дзвоню до цього, хто має копати, трубки не бере. Ну, якось таке. Такі в нас зараз будівництво, такі в нас зараз роботи. Так само нам треба закладати мінвату сюди наверх, ми там явно не достанемо, треба ліса. Дзвонили на кілька магазинів, лісів немає. Дякую, Міша, купить собі ліса, <laughs> здасть нам їх в оренду і будемо далі будувати. От. На даному етапі, що ми вже плюс-мінус поробили, я вже й не пам'ятаю, що було в минулому ролику. Тобто повідділяли вже кімнати, тут також поробили перестінки, вже мінватою поставили. Зараз зашиваємо таким от паробар'єром. Хто знає, фахівці, підказуйте. Ми клеїмо це таким алюмінієвим скотчем. Ну, вроді би, якби доволі непогано якби тримається. Все проклеїмо. Ще ходіть, покажу, це тут буде кімната. Тут в кімнаті вже майже все, скажімо так, заклеїли. Доволі якби прикольно все виходить. До речі, тут можна, де покажи. До нас приїхав решту паркану, сюди можна виглянути. Також його вже там доробили, ворота теж зробили. Ну, по вулиці чекаємо, скажімо так, на те, щоб перейти під басейн, бо після того будемо заливати такі підножки під теплонасос, вуличний блок, під кондиціонер. Також, ну і плюс загальний рівень землі в нас буде підніматися. Сьогодні міряли костку, куди якої, скільки треба, орієнтовних 100 квадратів будемо теж замовляти. Є постачальники з Хмельницької області, аж там виходить дешевша ціна, навіть з урахуванням доставки, і доволі непогана по якості костка. Ну, якось так. Завтра буде електрик вже складати щитову. Електрика також майже вся проведена. Докупили ще мінвату, це вже в нас пішло орієнтовних там 100 упаковок. Ще не хватить. Зараз ще в нас біля 20 повних є, вкладаємо потрошки і ще десь порядка 15 ще десь треба. От. Ну, в будиночку вже набагато тепліше, дуже набагато, скажімо так. Дуйчик ми включаємо там по 20-30 хвилин і кілька годин прям тепло. То я думаю, як ми вже докладемо повністю все мінватою, паробар'єром зашиємо, ну, буде прям супер.
До речі, стяжку ми ж залили вже теж по теплу підлогу. О, це вже пройшло там 4 чи 5 днів. І хтось по-різному каже, коли можна включати. Хтось 2 тижні, хтось 3, хтось місяць. Теж хто що знає, підказуйте, бо ми також будуємо вперше, можна сказати, таке, маємо якийсь свій внутрішнє розуміння, досвід, в когось питаємо, хтось підказує, відносно того будуємо. От, ну, якось так, в принципі, будівництво триває і далі. Заходжу вже тепер по магазинах, вже всі прям говорять: о, ми дивилися ваші ролики, як там ваша стройка, як там то, як там все. Ну, приємно. Буду далі ще щось розказувати, показувати. Ось такі ворота у нас вийшли. Нагадую, це я варив сам. Перше якесь. І ось такі вони зсередини. Зараз ще та сторона докрутиться. Буде взагалі бомба. Ну і паркан теж. Ще розкажу вам деякі плани. Будемо робити зараз тут басейн, тобто осінню. В загальному ми планували пізніше зробити басейн. Ось тут 3 на 6. От, але будемо його робити зараз, того що, щоб ми потім не вертались до всіляких земляних робіт. Пізніше розкажу, який обираємо басейн, що як, яке обладнання будемо ставити і всі ці моменти.